По Росії продовжуються повітряні удари з боку України. Для цього зараз застосовують в першу чергу ударні безпілотники різного типу, різних моделей. І от протягом минулої ночі, знову ж таки, Росія звітує на рівні свого Міністерства війни про те, що масово летіли дрони у їхній бік, атакували, власне, російські території, нарахували понад тридцять таких дронів росіяни саме от з боку свого Міністерства війни. Пишуть, що припинили вони атаку, знову ж таки, українців по низці території Російської Федерації. При цьому згадують саме дійсно канонічні, що називається, справді російські області регіони, не вказують тут окуповані території України у цьому звіті. Хоча ми знаємо, що напередодні лунали вибухи, наприклад, в українському Криму. Російське Міністерство оборони іноді Крим згадує в таких звітах. Цього разу обійшлося без подібних згадок, без подібної інформації. Йде мова про те, що найбільше Б П Л А, найбільше різноманітних безпілотників було зафіксовано на територію Брянської області на північ від України. вісімнадцять дронів ударних. Там нібито росіяни зуміли знешкодити. Знову ж таки, цю інформацію завжди піддаємо сумніву, лише беремо до уваги кількісні показники і сигнал про те, що масована атака відбувалася у тому напрямку і в тому регіоні. Крім того, дев'ять безпілотників росіяни зафіксували на територію Курської області і ще дев'ять на територію Білгородської, що не дивно абсолютно. Курщина, Білгородщина – це звичний уже район, ареал, скажімо так, де фіксують прольоти українських безпілотників, атаки різноманітні, удари. Ми ж сподіваємося, що ці удари цієї ночі були успішними. Поки що бракує даних об'єктивного контролю, аби сказати щось певне, але розуміємо, що переважно об'єктами таких атак є російські воєнні заводи, мілітарні різноманітні підприємства, які працюють на їхній оборонний або агресивний мілітарний комплекс, ну і також нафтобази, об'єкти логістики, ворожі склади боєприпасів тощо. В цьому випадку, власне, очевидно, йшлося про повторення ударів по таких об'єктах. Ну, а в Криму тим часом на півострові Крим росіяни, що називається, прощолкали удар атакамсом. В місті Щолкіно Керченського району на сході Криму лунали вчора вибухи, і там було зафіксовано і приліт якогось боєприпаса. Піднімався дим над одним із районів Щолкіного. Місцеві мешканці зафіксували доволі таки масштабну і помітну пожежу у цьому місті. І от якраз навіть вже верифіковано місце, де відбулися ці прильоти. Там видно великі складські приміщення, ангари, і от якраз по цьому місцю і прилетіли високоточні українські боєприпаси. Попередньо росіяни пишуть у своїх телеграм-каналах, пабліках, що мова йшла про удари атакамсами із касетним боєзарядом, який накрив величезні там площі. Що зберігали там росіяни, боєприпаси чи техніку, яка так яскраво палала, вони поки що цією інформацією не діляться, але було чутно і повторну детонацію, і доволі таки масштабну пожежу зафіксовано. Отже, удар відбувся у ціль, було, скажімо так, знищено певні російські ресурси для того, аби вести агресивну війну. І, очевидно, там з Керчі, з Керченського району росіяни далі перекидають через логістичні різноманітні хаби, центри, от, боєприпаси і техніку далі вглиб Криму, на південь України і так далі, аж на передову. Тому в цьому випадку вдалося знищити такі от ворожі ресурси відразу ж таки у момент лише їхньої появи на території нашого Криму, коли через Керченську протоку їх перевезли або ж десантними кораблями, або ж різноманітними суднами, так і іншими. Росіяни зараз верифіку... диверсифікують, що називається, різноманітні способи перекидання от своїх ресурсів для ведення війни в Крим. Не лише Кримським мостом їх возять, а і іншими способами намагаються їх до Керчі туди доставити. Отже, українська розвідка спрацювала і було завдано удару по Щолкіно якраз у місці з концентрації, зосередження таких от ворожих ресурсів. Маємо новини з українського міста Львів славетного. Там відновлять музей Романа Шухевича, який на початку цього року росіяни атакували шахедами. Пам'ятаємо, що буквально першого січня, на початку року, відбулася атака російськими шахедами по двох об'єктах, по об'єкту будівлі університету біля Львова в Дублянах, де навчався Степан Бандера, і також вдарили тієї ж ночі росіяни шахедами по будівлі, по будинку теж у передмісті Львова, в селі Білогорща, де провів свої останні роки і фактично працював в форматі штабу, так, якраз працював зі своїм штабом, правильніше сказати, головнокомандувач УПА Роман Шухевич, генерал Роман Шухевич. І е, там якраз, власне кажучи, було облаштовано і музей Романа Шухевича у цьому будинку. І росіяни обрали таку ціль для своєї шахедної атаки, аби, от, умовно кажучи, знищити меморіальний цей комплекс. Зараз же у Львові тривав конкурс на те, аби відновити музей Шухевича. І отже, перші результати цього конкурсу, саме концепцію того, як музей буде відновлено, у міській раді Львова було презентовано. Мер Львова Андрій Садовий поширив перші візуалізації того, як виглядатиме це місце. Йде мова про відновлення, власне, будинку у тих же масштабах, в яких він раніше існував, тобто фактично буде відтворено його вигляд, але буде, музей також модернізують, буде, бачимо, і прибудова позаду, музей також, відповідно, вже доведуть до усіх стандартів сучасної інклюзивності, технологічних різноманітних стандартів, мультимедійні, відповідно, будуть застосовані теж усі технології для того, аби там і меморіальну експозицію відновити, і знову експонувати збережені, скажімо так, зразки з цієї експозиції, яка діяла раніше. Ну і також проводити там інші заходи вже у контексті сучасної меморіалізації, сучасного от якраз збереження пам'яті і підходів до музейної справи, які зараз практикують у всьому світі. Результати архітектурного конкурсу були оприлюднені. Це був всеукраїнський конкурс. І от, власне, було обрано проект «Переможець», який презентували на цих візуалізаціях у Львівській міській раді. Бачимо, що музей зміниться, буде більш сучасним, і також простір біля цього музею теж е, осучаснять, попрацюють ландшафтні дизайнери над ним, і, відповідно, біля озера і пам'ятника генералові Шухевичу, головнокомандувачу УПА, простір зміниться, там, власне, люди будуть перебувати постійно ще й у громадському просторі, не лише у музеї. Тому, е, насправді, бачимо, що ми не здаємося, рухаємося вперед, і будь-які атаки, такі удари ворога по наших святинях, культурних місцях, музеях. Ми можемо говорити тут про різні, різні такі випадки, не лише про музей Шухевича, але і музей, зокрема, Сковороди на Харківщині та інші місця. Все це ми відновимо обов'язково. Україна переможе і в цьому сенсі ворога, і в сенсі культурному, духовному. В цьому вимірі ми так само за ворога набагато сильніші. У них там чорна діра і пустка, а в нас б'ється гаряче серце, і ми пам'ятаємо всіх наших героїв, всіх культурних діячів, всіх військово-політичних діячів, завдяки яким маємо Україну, маємо нашу культуру, ідентичність, пам'ять. Тому ну, от музей Шухевича обов'язково буде відновлено і збережено у Львові. От попередні результати конкурсу ми щойно побачили.